Фу, працює нарешті. А, всім привіт. Я знаю, трохи дивний фон, але, блін, я до цього обійшов чотири місця, а, і пів оцього парку, і там було купа людей. Ненавиджу Дніпро. Блін, мільйон людей, і всі ніби в одній точці, саме там, де мені треба. А, так от, а, не буду довго розмовляти, тому що в мене залишилось вісім відсотків на телефоні, поки я обирав це саме місце. Перейдемо до суті відео. А навіщо я його взагалі записую? Щоб ознайомити вас з декількома десятками людей. А, і, не знаю, можете самі погуглити про них інформацію, якщо буде цікаво. Коротше, популяр... популяризую цікавих е, осіб.
А виходити подібного типу відео будуть а, кожного місяця тридцять першого числа. А, і відповідно кожного місяця я буду розповідати про людей, які народилися в цьому самому місяці. Також я хочу сказати, що в цьому списку будуть не тільки якісь там люди, які внесли свій е, прекрасний вклад в історію, там політики, музиканти, актори, а і всілякі гангстери, знаєте, люди, до яких е, ви особисто можете відноситись погано, але суть не в тому, щоб розказати в цьому відео про людей, які зробили щось хороше, а суть в тому, щоб в цілому розказати про відомих людей.
першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року народився Степан Бандера. Політичний діяч, революціонер, один із радикальних а, ідеологів та практиків і теоретиків українського національного руху двадцятого століття. А, мені націоналізм не близький, я більш ліберальних поглядів, а, як і, до речі, більшість моїх друзів. Дивіться, яку красиву статистику я зробив. А, другого січня тисяча дев'ятсот двадцятий рік Айзек Азімов. Письменник, професор біохімії Бостонського університету, популяризатор науки, один з найвідоміших майстрів наукової фантастики. Цікаво, до речі, що про таку велику людину мало хто знає. В серіалі «Янг Шелдон» навіть про це <laughs> так трохи пожартували.
Сегодня от нас ушел великий человек, а всем наплевать.
Азимов?
Да, Азимов.
Я поделился новостью с тремя людьми, и знаешь, что они сказали?
А кто это?
Именно. И куда катится этот мир?
Ідемо далі. третє січня тисяча вісімсот дев'яносто другий рік народився Джон Толкін, письменник, поет, філолог, професор, класик світової літератури двадцятого століття, автор «Хобіта» та «Володаря перснів». Грета Тунберг народилася дві тисячі третього року. Екологічна активістка, що привернула глобальну увагу завдяки своїй прямій манері висловлювання на публі-, на публіці та у виступах перед політиками, де вона критикує політичних лідерів за недостатню увагу боротьби із кліматичною кризою.
Реган Реворт народилася дві тисячі восьмого року. <laughs> До речі, вона на два з половиною місяці молодша за мене. Акторка з дві тисячі сімнадцятого року грає роль Місі Купер у серіалі Янг Шелдон, знову ж таки. четверте січня тисяча шістсот сорок другий рік народився Ісаак Ньютон, науковець, який заклав основу сучасного природознавства, творець класичної фізики та один із засновників а, числення нескінченно малих. Побудував перший телескоп-рефлектор і багато чого іншого. Якоб Грімм народився тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, філолог, письменник, брат Вільяма Грімма. Тіль Ліндеман, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік народження, вокаліст та автор текстів культового німецького гурту «Рамштайн». Yeah. п'яте січня тисяча дев'ятсот сорок перший рік народився Хаяо Міядзакі, режисер анімаційних фільмів, автор численної манги, співзасновник анімаційної студії Гіблі, один із найвідоміших у світі і найулюбленіший для мене особисто з глибокого дитинства японський мультиплікатор. Мерлін Менсон народився тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, музикант, художник, фотограф, колишній музичний журналіст, засновник та лідер рок-гурту Мерлін Менсон. шосте січня. Жанна Дарк народилася тисяча чотириста дванадцятого року, воїтелька, національна героїня Франції за вирішальну участь в Столітній війні, що тривала сто шістнадцять років, до речі, католицька свята, покровителька Франції, страчена за сфабрикованим процесом у дев'ятнадцять років. Богдан Хмельницький народився тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, а політик, полководець і дипломат, творець української козацької держави та її перший гетьман. сьоме січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік народився Ніколас Кейдж, актор.
І на цьому моменті у мене розрядилася камера. Кайф. восьме січня. Василь Симоненко народився тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Поет і журналіст, діяч українського руху опору, шістдесятник. Стівен Гокінг народився тисяча дев'ятсот сорок другого року. Фізик-теоретик, космолог і автор багатьох книжок, відомий за своїми дослідженнями у астрофізиці, зокрема теорії чорних дір та популяризації наукових знань. Дивіться, яка краса. Роббі Крігер народився тисяча дев'ятсот сорок шостого року, музикант, гітарист, автор пісень та колишній учасник гурту The Doors. Девід Боуі, що народився тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, рок-музикант, співак, продюсер, аудіоінженер, композитор, художник та актор. Йдемо далі. дев'яте січня. Джиммі Пейдж народився тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Гітарист, композитор та автор пісень, вважається одним з найкращих гітаристів у стилях хард-рок та рок-н-рол, засновник Led Zeppelin. десяте січня. Леонід Кравчук народився тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, Перший президент України після відновлення нею незалежності, голова П Р У, народний депутат України, Герой України і так далі і тому подібне. Ну, ви зрозуміли. Дональд Кнут народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, інформатик та почесний професор Стенфордського університету, автор фундаментальної праці «Мистецтво програмування». Вважається одним з батьків аналізу складності алгоритмів, розробник типографічної системи TeX та пов'язаної мови визначення шрифтів і системи їх рендерингу Metafont. Род Стюарт народився тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, вокаліст, композитор, автор пісень, продюсер, один з найвідоміших речників британського року сімдесятих років. Міхаель Шенкер народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, гітарист, вокаліст, композитор, колишній учасник гурту УФО і один із засновників Scorpions. одинадцятого січня народився Олександр Гамільтон. Саме так, Олександр, це не я фігово переклав, це в оригіналі просто ім'я так звучить, не можна його перекладати. Угу. Народився тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, один із батьків-засновників США, секретар Джорджа Вашингтона під час війни за незалежність, міністр фінансів, відомий всім за портретом на десятидоларовій банкноті. А, а також в цей же день тисяча дев'ятсот шостого року народився Альберт Гофман, хімік і літератор, широко відомий як батько Ел Ес Де. Джек Лондон народився тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Письменник, громадський діяч, соціаліст. Широко відомий у багатьох країнах світу як автор пригодницьких оповідань і романів. Сергій Корольов, тисяча дев'ятсот шостого року народження, вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор, один із засновників практичної космонавтики. Перший головний конструктор ракетно-космічних систем в С Р С Р, де перед цим був в'язнем концтаборів ГУЛАГ. Дуже показова річ. Спочатку був в'язнем концтаборів ГУЛАГ, а потім підняв ракетобудівництво у Радянському Союзі. Харукі Муракамі народився тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, письменник і перекладач. Його твори перекладені аж п'ятдесятьма мовами світу. тринадцяте січня Він Вільгельм народився тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Фізик, лауреат Нобелівської премії за дослідженням явищ випромінювання і поглинання електромагни-, електромагнітних хвиль абсолютно чорним тілом. Орландо Блум народився тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, актор, популярність якому принесли ролі у фільмах «Троя» та «Пірати Карибського моря». чотирнадцяте січня Осип Мандельштам народився тисяча вісімсот дев'яносто першого року, поет, прозаїк, есеїст, перекладач та літературознавець, жертва сталінських репресій через свій стих проти Сталіна. Реабілітований посмертно за відсутністю складу злочину. Звісно ж, уже після смерті Сталіна.
Сьогодні, виявляється, день народження у Мандельштама.
Я б навіть не дізнався, як, якби не відкрив його сторінку у Вікіпедії. Просто на рандомі я там комусь розповідав про Мандельштама і такий вирішив, а чого я буду сам переказувати, відкрив сторінку в Вікіпедії і такий, о, прикольно, у нього сьогодні прям день народження, чотирнадцятого січня, це ж сьогодні. От. А, може, треба трохи про нього розказати. Це радянський, точніше, це єврей за національністю. А він був проти радянської влади, жив в Радянському Союзі, його там декілька разів, якщо не помиляюсь, два-три рази відправляли в тюрму за його позицію антирадянську якраз таки. Мені здається, це ідеальний приклад людини, яка бореться проти влади, яка, не знаю, розуміє все.
Дейв Грол народився тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Рок-музикант, і мультиінструменталіст, співак, автор пісень і продюсер, який вперше отримав визнання і популярність як барабанщик рок-гурту Нірвана. Yeah. п'ятнадцяте січня. Мартін Лютер Кінг народився тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Громадський діяч, оратор, лідер руху за громадянські права. Просував тактику ненасильства в боротьбі проти расизму. Нагороджений Нобелівською премією мира тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. шістнадцяте січня. Фульхенсіо Батиста. Як я і казав, в цьому списку будуть не тільки люди, які робили гарні справи. Народився тисяча дев'ятсот першого року, державний, військовий та політичний діяч, десятий і дванадцятий президент Куби. Після захоплення влади у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят дев'ятому роках фактично диктатор. Саме його, до речі, повалили Че Гевара і Фідель Кастро, що після цих подій також став диктатором. Хм, яка цікава ідея. Повалити диктатуру, щоб самому стати диктатором. сімнадцяте січня. Бенджамін Франклін народився тисяча сімсот шостого року. Один із батьків-засновників США. Цікаво, що два із трьох батьків-засновників США народилися в одному місяці. Таке. А політичний діяч, дипломат, вчений, письменник, журналіст, один із лідерів війни за незалежність США. Аль Капоне народився тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Гангстер італійського походження, який очолював кримінальний синдикат, що займався контрабандою в США. Цікавий факт із його біографії. Посадили його за несплату податків. Дуже іронічно. Джим Керрі народився тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Актор, комік і художник, найбільш відомий за фільмами «Маска» і «Ейс Вентура» та, звісно ж, багатьма іншими. вісімнадцяте січня Шарль Луї де Монтеск'є народився тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Правник, письменник і політичний мислитель. дев'ятнадцяте січня Джеймс Ватт народився тисяча сімсот тридцять шостого року. Винахідник-механік, творець універсальної парової машини подвійної дії. Роботи Ватта поклали початок промислової революції спочатку в Англії, а потім і в усьому світі.
Едгар Аллан По народився тисяча вісімсот дев'ятого року, письменник, поет, есеїст, драматург, літературний редактор і критик, один з провідних представників американського романтизму, писав в готичному стилі. Род Еванс народився тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Рок-музикант, вокаліст, один із засновників гурту Deep Purple. двадцяте січня Анре Ампер народився тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, фізик і математик, творець основ електродинаміки, створив першу теорію, яка виражала зв'язок електричних і магнітних явищ. Баз Олдрін народився тисяча дев'ятсот тридцятого року, астронавт США, доктор наук, полковник В П С у відставці, друга людина, яка ступила на поверхню місяця. Пол Стенлі народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, музикант, гітарист і вокаліст рок-гурту Kiss. Разом із Джином Сіммонсом а, є одним із засновників гурту, автор-співавтор більшості хітових композицій Kiss. двадцять перше січня Роберт Найя народився тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, музикант, продюсер, художник, засновник та фронтмен бристольського гурту Massive Attack. Якщо не помиляюсь, саме його за одною історією вважають Бенксі. Бенксі – це художник, про якого майже нічого не відомо, ні імені, ні зовнішності, просто псевдонім Бенксі. двадцять друге січня. Джордж Байрон народився тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. Поет, який став символом романтизму і політичного лібералізму в Європі дев'ятнадцятого століття. Представляє молодше покоління британських романтиків. Микола Левицький народився тисяча дев'ятсот сьомого року, громадянський та політичний діяч, журналіст, голова уряду та президенту У Ен Ер в вигнанні. двадцять третє січня. Павло Тичина народився тисяча вісімсот дев'яносто першого року, поет, перекладач, публіцист, політик, громадський діяч та державний діяч доби У Ен Ер та У Ер Ес Ер. двадцять четверте січня. Адріан Перший народився сімдесят шостого року нашої ери, римський імператор, за час правління якого Рим перетворився у світову столицю, один із п'яти добрих римських імператорів. двадцять п'яте січня. Жозеф Луї Лагранж народився тисяча сімсот тридцять шостого року, математик, фізик і астроном італійського походження. Та Володимир Зеленський, що народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, шостий і чинний президент України, шоумен, актор, комік, режисер, продюсер і сценарист. Був співвласником і художнім керівником студії «Квартал дев'яносто п'ять» та генеральним продюсером телеканалу «Інтер». двадцять шосте січня. Жан-Батист Пігаль народився тисяча сімсот чотирнадцятого року, скульптор вісімнадцятого століття, на честь якого названа площа та квартал в Парижі. Анджела Девіс народилася тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, правозахисниця, колишня членкиня Компартії США до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, діячка комуністичного руху, соціологиня-марксистка, педагогиня і письменниця-феміністка другої хвилі.
Михайло Жизневський народився тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, активіст Євромайдану та журналіст білоруського походження. Загинув під час протистоянь на вулиці Грушевського в Києві. Герой України посмертно, перший іноземний герой України. двадцять сьоме січня Вольфганг Амадей Моцарт народився тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, композитор і музикант-віртуоз. Один з найпопулярніших класичних композиторів, Моцарт зробив великий вплив на світову музичну культуру. Льюіс Керрол народився тисяча вісімсот тридцять другого року. Письменник, математик, філософ, логік, англіканський клірик і фотограф. Автор творів про Алісу в Дивокраї. Павло Чубинський народився тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, етнолог, фольклорист, поет, громадський діяч, автор гімну України. Нік Мейсон народився тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ударник, композитор, музичний продюсер, учасник гурту Pink Floyd. двадцять восьме січня Леонід Каденюк народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, політичний діяч, перший і єдиний астронавт Незалежної України, народний депутат України, народний посол України, Герой України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, кавалер ордена за мужність. двадцять дев'яте січня Антон Чехов народився тисяча вісімсот шістдесятого року, письменник українського походження, класик світової літератури, лікар за фахом. Один із найвідоміших драматургів світу, реформатор театру. тридцяте січня Франклін Рузвельт народився тисяча вісімсот вісімдесят другого року, тридцять другий президент США, демократ. Ввів багато корисних реформ, що зробило його дуже популярним серед населення. Єдиний президент США, що був на посаді понад два терміни, чотири, якщо що. Після початку Другої світової війни саме він запровадив програму Ленд-Лізу для підтримки військових союзників. Леонід Гайдай народився тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Кінорежисер, кіносценарист, актор, автор фільмів з десятки найкращих, найкасовіших, знятих студією «Мосфільм». Всеволод Нестайко народився тисяча дев'ятсот тридцятого року, письменник-прозаїк, класик сучасної української дитячої літератури, найбільш відомий за романом «Тореадори з Васюківки». До речі, раджу почитати. І остання людина в випуску за січень – Франц Шуберт, тридцять перше січня, народився тисяча сімсот дев'яносто сьомого року. Композитор, один із основоположників романтизму в музиці, автор понад тисячі музичних творів, серед яких понад шістсот пісень, дев'ять симфоній, велика кількість творів камерної та літургійної музики. Кожного місяця тридцять першого числа я буду викладати подібні відео.
Так, я не дуже багато інформації розповідаю, тому що, ну come on, як можна розповісти дуже багато інформації про декілька десятків людей. Але якщо вас зачепив чийсь такий коротенький мій опис, то можете самі погуглити, почитати про нього, хто він такий, що воно зробило <laughs> за своє життя і так далі. Дякую за перегляд.
Безработица? Почему в России маленькие пенсии? Почему о детях предки не заботятся? Это все Noize эм си со своими песнями. Устрой, дестрой, порядок это отстой. Круши, ломай, тряси башкою пустой.